Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні хочу показати вам гідробак під дозатор трактора МТЗ. Виставив перед вами два варіанти, але в нас їх є в наявності три варіанти. Просто один е, закінчився, чекаємо е, поставку. Ну, зараз я розкажу, ви все зрозумієте. Дивіться, перший, самий бюджетний, самий е, ходовий варіант — це ось такий стандартний гідробак синього кольору. Валік, кришечка, до речі, така, бачите, металева, е, фільтр. Ну і це самі е, ходові бачки. Я думаю, це і за їхньої ціни. Ось так вони виглядають. Далі наступний варіант вже поцікавіше буде. Дивіться, тут така кришка специфічна йде. Все так само валік, фільтр, і він вже йде з блокіровкою. До речі, сама блокіровка, дивіться, це Салео Гомель. Оригінальна білоруська і нова блокіровка. І є також третій варіант бачка. Він без блокіровки, але з ось цим кронштейном під блокіровку. В общем, він виглядає ось так, тільки тут збоку торчить ось цей кронштейн. І такі бачки також нас купують час від часу клієнти, котрі думають, що потім колись у майбутньому перероблять і доставлять собі цю блокіровку. До речі, ця блокіровка в нас продається також окремо, саме оригінальна білоруська нова. І, по-моєму, навіть ось цей шланг також в нас є. Так що, друзі, є в наявності ось такі е, три варіанти. Обирайте, що вам більше е, подобається, замовляйте. Це, до речі, все виробництво е, Україна. Щось роблять в нас в Дніпрі, щось нам привозять з інших міст. Також співпрацюємо напряму з виробниками, тому класні ціни від виробника. І кому цікава ціна, будь ласка, телефонуйте нам. До речі, телефончики в описі і наші соцмережі також, там, де ми знімаємо кожного дня відео і кажемо актуальні ціни, це наш ТікТок і Інстаграм. Або пишіть тут в коментарях запит на ціну, і ми всім дамо відповідь. Дякую всім за перегляд, за увагу. До наступних відео. Пока.